Привіт усім! Сьогодні так спекотно, що все живе має непереборне бажання води. Навіть присутність людини не здається такою небезпекою, як відсутність вологи. І метелики не виключення.
Подивіться, як багато їх тут. Звісно, метелики харчуються цукрами рослинного походження, але без вологи жодні хімічні процеси в організмі неможливі. Для харчування обміну речовин конче потрібна вода, а в таку спеку волога стає найважливішою. Ось чому ми влітку спостерігаємо таке скупчення метеликів біля калюж, якого не буває біля жодної квітки. Їм навіть все одно на людину, я можу їх погладити, взяти на руку. Давайте спробуємо це зробити. До речі, статевий диморфізм дуже яскраво виражений у метеликів. Іншими словами, це стан, коли стать одного виду мають різні характеристики. Відмінності можуть включати розмір, вагу, колір тощо. Подивіться, які вони маленькі та гарні. Тут більшість метеликів синявець Ікар. У цих метеликів переважно самці та самки відрізняються за кольором. Ось і приклад. Самець і самиця. Можна помітити різницю в забарвленні і трохи в структурі тіл. Самець зліва, а самиця справа. Тож, як ви бачите, ось біля звичайної калюжі біля дороги можна побачити таких чудових, надзвичайно гарних створінь, протяжність життя яких складає приблизно 2 тижні. Спекотно може бути не тільки нам.
Тож дуже багато цікавих речей чекають на нас. Тому побачимося дуже скоро. Дуже усім вам дякую за перегляд та увагу. Бажаю всім гарного дня!